Павло Глазовий. Тарас Бульба в Києві. В темну нічку Петрівочку сон мені приснився, що славетний Тарас Бульба в Києві з'явився. Іде козак Хрещатиком, іде, бадьориться. Яка ж тепер, каже, гарна та пишна столиця. Хотів би я поїздити, на все подивиться, якби дали ту карету, що без коней мчиться. Гей, підкликав козак славний до себе таксиста. Довго їздив, милувався красотами міста. Як на виставці заходив в ясні павільйони, скидав шапку й відважував глибокі поклони. Пишаюся золотими людськими руками. Це ж у вас не павільйони, а їй Богу храми. І прекрасно, що тут кругом не панікадила, а те, що вам земля наша щедро уродила. Обдивився козак славний нові квартали. Як ви жити, любі діти, чисто й гарно стали. То скажіть же, де столиці кінець і початок? У вас уже й околиці такі, як Хрещатик. Заплатив козак таксисту. Дай я, каже, трішки розімнуся, освіжуся, прогуляюсь пішки. В метро наше славний лицар увійшов помалу. Проїхався до вокзалу, ще й до арсеналу. Сподобалась козакові станція Хрещатик. Погукав він там до себе чергових дівчаток. Скажіть мені, голубоньки, чи пекло тут близько? Яке пекло? Засміялись веселі дівчиська. Нема пекла ніякого, і чортів немає. А хто ж тоді у вагонах двері зачиняє? А хто ж тоді вам вагони тягне у тунелі? А хто ж тоді причепив тут полум'я до стелі? А хто ж тоді тягне сходи, на яких я їду? Регочуться щебетухи. Веселі ви, діду. Схопив славний запорожець голову у руки. Яке ж чудо ви зробили, молодці онуки!
Прогулявся славний лицар над зеленим схилом, любувався, милувався Дніпром своїм милим. Перед оком пролітали кораблі крилаті. Радів козак-запорожець, як на світлім святі. Рай та й годі, говорив він, як тут гарно всюди. А чого ж то на тім боці валяються люди? Чого вони почорніли, неначе від сажі? Йому кажуть, то кияни гріються на пляжі. Так сьогодні ж не неділя, навіть не субота. У людей он скільки діла, скрізь кипить робота. Не все, значить, у вас добре, дорогі нащадки. В час гарячий спини гріти. Що ж це за порядки? Прийде ввечері з пляжу ледар загорілий, сам весь чорний, а хліб йому подавайте білий. Не тріщатимуть полиці у крамницях ваших, якщо в будень будуть люди ніжитись на пляжах. Прогулявся запорожець майданом Богдана. Як змінилася ти дуже, столице кохана! Колись отут по майдану козаки ходили, на повідді шовковому коників водили. А тепер он козак іде, а поруч козачка, а за ними на мотузці тягнеться собачка. Не можу я второпати, бий його хвороба, яку користь козакові дає ця худоба. Раптом чути з підворітні, з темного кутка, два зачухані суб'єкти кличуть козака. «Ей, папаша, третім будеш? Сообразим на трьох!» Пляшку витягли з кишені та по дну торох. Підійшов козак повільно. Що за дивина? Звідкіля на Україні отака шпана? Як ви можете, нікчеми, кликать козака, щоб лигав сивуху з вами біля смітника? Геть, недолюдки погані! Закричав козак, показавши здоровенний, як казан, кулак. Тих п'яничок з підворітні, мов вітром змело. Отаке мені видіння у вісні було. Озвучила Тетяна Аверіна для проекту «Книги, що говорять».